Розберіть, будь ласка, це питання, Влад та Льохка. А що то в тебе там всі тести червоненькі? Ну, добре. Хто з водіїв правильно виконує стоянку? Картинка з офіційних тестів з ПДР. Усі водії, водії фіолетового, білого і синього автомобілів, водії червоного і синього автомобілів, водії білого і синього автомобілів, водії фіолетового і білого автомобілів. Отакої. Водії білого і синього автомобілів. Що заплутає майбутніх водіїв на іспиті в цьому питанні? Не вказано відстань до залізничного переїзду в умовах питання або в варіантах відповідей. Адже ми знаємо, що стоянка забороняється ближче 50 метрів від залізничного переїзду. Але ж малюнок не зрозуміло, де саме ті 50 метрів. Якщо звернути увагу на знак наближення до залізничного переїзду, він встановлюється з цими знаками поза населеним пунктом на відстані щонайменше 50 метрів до залізничного переїзду. Отже, всі, хто стоять від залізничного переїзду до цього знаку, порушують правила дорожнього руху. Отакої. Заплутали.